Під час нічного обстрілу окупанти поцілили у багатоповерхівку в Умані в Черкаській області.
Під'їзд, у якому мирно спали люди, знищено вщент.
Ймовірно, ракета Х сто один.
Восьмий поверх, там, де ми жили. Когда я открыл дверь, я ничего не увидел, кроме пламя. И когда было осознание этого, что там были мои дети в той комнате, мне так страшно, ну, что дети мучились, но я не знаю, у меня такая надежда, что они быстро умерли. Казалось, что горит вся Умань, ничего не было видно, кроме огня.
Було темно, димно, гарь, бите скло, стрес, шок, і в дверях горів вогонь. Зрозуміло вже потім, коли ховали доньку і зятя, залишився внук. Вийшло, що в ту рокову ніч, двадцять восьмого квітня, він спав у нас.
Была страшная неразбериха. Я кричал, что у меня ребенок, я не могу его спустить, потому что меня всего трясло.
Працювали психологи, але я просто ходила і чекала, от скажуть, от ваша донька.
Паніка, заперечення, горювання, істерика, тремор. Вже на восьму ранку найсильніші фахівці, які були в місті, вже були там, аби стабілізувати, аби навчити тих, хто надавав допомогу. Найскладнішим етап – це був етап упізнавання рідних. Саме на цьому етапі, власне, і показують, наскільки людина не готова до стресових ситуацій і наскільки це було боляче, наскільки це було гаряче і наскільки це було про втрату сенсів життя.
Душу вырвали, и учишься все заново.
Зараз онук в школу ходить, обіймаю його кожен ранок, кожен вечір. І саме більше хотілося б вернути те, що було. Ми не багаті були, не бідні, але ми були щасливі.
Еще хотелось бы очень поблагодарить людей всех, так прям душой нас обняли. И хотелось бы поблагодарить еще Help Украину, организацию, помогли нам. Держимся.
Ми дуже сподіваємось, що надані кошти і швидке реагування і підтримають мешканців цього будинку.